Ось такий от красивезний ножичок є у нас в наявності з 3D-малюнком на тему мисливства. Тут у нас зображені олені і пейзаж лісу та гори. Отримаєте ось таке от лезо, відкривши ніж. Це у нас 8 хром 14. На верхній частині зображені гори. Ось так оце виглядає. Ножик працює в парі з механізмом Liner Lock і пружиною. Тобто ніж відкривається з доволі легкого натискання на фліпер або з допомогою шпенька, який знаходиться по ліву і по праву сторону клинка. Присутня верхня кліпса. Ножик повністю знову-таки металевий. Є ось тут лайнери і вже металеві накладки поверх тих самих лайнерів. В руці лежить міцно, ножик нелегенький, важить під 200 грамів. І це чудовий подарунок, якщо у вас є якийсь знайомий мисливець, я думаю, він 100% зацінить такий екземпляр. Замовити його можна, написавши нам в повідомлення або звернувшись на сайт.